Дорогі воїни ЗСУ, ви наша сила, наша гордість і наш захист. Дякуємо за мужність, відвагу та незламність. Нехай кожен день приносить вам віру, підтримку і тепло рідної землі. Ми пишаємося вами і молимося за вашу перемогу та безпечне повернення додому.
Ви даруєте нам майбутнє. Ми наповнюємо його знаннями.
Завдяки вашій незламній стійкості та мужності ми можемо продовжувати наш освітній процес у стабільності та безпеці.
Поки ви на фронті бережете наш спокій, ми вчимося, щоб бути гідними вашого подвигу.
Дякуємо за мирний простір, де кожна дитина може мріяти та навчатися, за кожен день у класі та кожну прочитану книгу.
Ваша служба є прикладом патріотизму та відданості, який надихає нас на нові звершення. Ми цінуємо ваш подвиг і всі разом говоримо.
Дякуємо!